Якщо ви прошили уже усі контури вашого малюнка на рушничку, який є, як я казала, можна прошивати швом назад голка і швом стебловий, то тепер нам треба буде ваш цей малюнок чимось вишити малюнок, чимось прикрасити. Ось, наприклад, я вишила пташку. Мені треба зробити їй око. Я пропоную вишити око швом, який називається виколювання. Щоб було краще, зручніше мені вишивати, я ще раз навела контур ока і поставила крапочку усередині. Тепер я беру, ввожу голочку у середину цього ока. Так. І починаю робити стібочки до контура ока. До контура, до серединки, до контура, до серединки, до контура, до серединки. Буде получатися така зірочка. Цей шов, він двобічний, тобто він однаковий і з лицьової, і з виворотньої сторони. Намагайтеся, щоб відстань від стібочка до стібочка була однакова. Ось я вишила око, і пташка, бачите, стала така більш виразніша. Також цим швом можна вишити, прикрасити, наприклад, квіточку. Також намалювати коло, там, де ви хочете вишивати цю частинку, поставити крапочку всередині і ось такими стібочками заповнити це коло. І тоді квіточка буде теж більш красива. Ще нам треба прикрасити усі об'ємні частини нашого малюнка, наприклад, от горщик. Його можна прикрасити будь-якими швами, які ми вивчали в 5-6 класі. Це які шви? Це може бути козлик, шов вперед голка, штапівка гори, штапівка сходинки, будь-які шви, які ви знаєте. От я зараз вам нагадаю, наприклад, шов козлик. Ми вибираємо місце, де буде розташований наш шов. Перевертаємо на виворотню сторону для того, щоб закріпити ниточку безвузолковим способом. Я протягую голочку, на кінчику в мене петля і вивожу на лицьову сторону. Там, де я вивела голочку, це в мене буде нижній робочий рядочок. Потім один рядочок я пропускаю, <clears throat> і тут, де буде наступний рядочок, це буде верхній робочий рядочок. Під нахилом я завожу голочку в отвір і вивожу на отвір попереду. Затягую.
Переходжу на нижній робочий рядочок, пропускаю один отвір, пропускаю другий отвір, в третій ввожу, попередній вивожу. Переходжу на верхній робочий рядочок, одну пропускаю, другу пропускаю, ввожу в третю, попередню вивожу. Опускаюсь так само знизу. Один пропускаю, другий, в третій ввожу, попередній вивожу. І так впродовж всього рядочка. Для того, щоб наша вишивка була більш красивою, заповнюю її всіми швами, які тільки знаю, які мені подобаються, які я хочу використати на своїй роботі. Ось такого плану козлик я прошиваю до кінця рядочка. Я прошила вже швом козлик і тепер хочу прикрасити тут горщик штапівкою сходинки. Перевертаю на виворотню сторону. На виворотній стороні ми бачимо такі ось маленькі стібочки. Значить, шов козлик виконан правильно. І я ниточку пропустила під стібочками з виворотньої сторони, щоб перевести її в оцю верхню частинку. І тепер знову-таки вивожу, ось вивожу на лицеву сторону. Там, де я вивела, це в мене нижній робочий рядочок. Через один рядочок це буде верхній робочий рядочок. І починаю через одну. Проколола вертикальний стібочок, через один виколола горизонтально. Вниз вколола вертикальний стібочок, через один виколола горизонтально. Нагадую, що шов штапівка сходинки вишивається в два етапи. Тобто це перший у нас хід, вертикальні стібочки, а другий хід будуть горизонтальні стібочки. Так, ось зараз йдуть вертикальні стібочки. Я прошила весь рядочок вертикальними стібочками. Тепер мені треба закінчити цей шов. Якщо я перевертаю, в мене тут горизонтальні стібочки. Тепер з виворотньої сторони в мене будуть йти вертикальні стібочки, а з лицьової горизонтальні. І тут дуже все легко. Тут я просто закінчую цей шов, роблячи стібочки там, де вони потрібні.
Ну, відстань невелика, тому можна використати багато різних стібочків, які ви знаєте. Часу вони займають небагато, бо, знову ж кажу, відстань зовсім невелика. Бажано так вишити горщик, велику квітку, наприклад. Те, що розташовано вертикально, не під кутом, там, де буде це зручно. Ось, бачите, як виходить? І так до кінця. Так, от бачите, я дошила до кінця. А тепер можна всі ці пустоти, які залишилися, заповнити швом, наприклад, просто вперед голочка. Головне, щоб стібочки були невеликі, наприклад, через один отвір вколюю і через один отвір виколюю. І розташовувати лінії шва вперед голка краще в шахматному порядку. Тобто зараз в мене тут ідуть стібочки, а на наступному рядочку хай стібочки йдуть тут, де в мене проміжок. Ось, бачите, я три рядочки пришила швом вперед голка. Але я в кожному рядочку робила як шахматкою. Тобто тут в мене стібочки, в другому рядочку, там, де проміжок, там стібочок. В третьому рядочку, там, де проміжок, там стібочок. Такий шов називається шов насипка, коли стібочки чергуються. Я ще один рядочок прошию і на цьому закінчу.